Збірна України зіграла свій останній поєдинок перед рідною публікою. Перед стартом на євро 2016 Команда Михайла Фоменка вдома приймала Уельс, перемогла з рахунком 1-0. Єдиний гол забив Андрій Ярмоленко. Але шквал критки просто пішов після того матчу на збірну України. В принципі, от минулій студії минулому про футболі, ми обговорювали поєдинок проти Кіпру і зійшлися на тому. Ну, тобто, моя моє переконання буде було в тому, що в принципі Фоменко буде розраховувати на певну кількість футболістів на євро. І так воно і сталося. Матч проти Верси він спробував показати, яким на даному етапі є оптимальний склад збірної. Правильно ж? Давайте подивимося, хто вийшов з перших хвилин у цьому матчі. І е... Олеже, правильно зробив Фуменко? Ну, ми можемо зараз згадати правильно, неправильно. Я так зрозумів, найголовніший результат для тренерського штабу в товарищині матчах. Тому що ну, чим пояснити мінімум замін. Ну, я можу пояснити це тим. Знову ж таки я, як минулій студії, от минулого року, минулого разу, я це все пояснював. Відповідальність у цьому турнірі ляже на плечі 12-13 футболістів. Розрив між основними футболістами і не основними у нас просто катастрофічно великий. От, подивіться: склад збірної плюс коноплянка Ракіцький. Ракіцький, який швидше за все замінить кучера, коноплянка стане на свою позицію, ну і хтось з центральних хаю просто сяде на своє місце. Все. Это будет оптимальный склад сборной Украины на Евро. Правильно, Сергей Викторович? Я соглашусь с вами, Игорь, но не соглашусь с тем, что все-таки критика, наверное, не совсем заслужена. Все-таки мы видели игры в отборочном турнире, видели, когда играла наша сборная, что в основном мы играли все от обороны. Также сейчас и строится игра на чемпионат мира. Я думаю, то же самое готовится к тому, сборная наша и Михаил Иванович Фоменко, к тому, что мы будем играть от обороны, а там впереди, как получится. Главное, чтобы сзади на ноль. Мы же все это Нет, видели. Нет, но самое главное, у нас предстоит, как минимум, Три игры, так? Да? Всі разные игры. І по-разному надо будет строить игру. И виїхати на 10-12 человек просто будет нереально. Будут игри, де нам надо будет обязательно атаковать. Будут ігри, де нам надо будет і освіжить состав. Но так не бывает, чтобы 12 человек от звонка до звонка сыграли. І вот, вот вопроси, кем мы можемо усилити. На чому ви кажете, що потрібно обов'язково освіжати склад? Є а, основний ситуа, склад, ситуа... є певна кількість футболістів. Да. Ви згодні з тим, що в нас на даному етапі є там 13 футболістів, які можуть нести відповідальність на такому рівні. Да, хва... Решта всі слабші. Ну, почну слабші? На Я... тому самому рівні? Ні. Я можу не... пояснити, чому. Да. Суть в тому, що більшість футболістів, які грають в основному складі збірної, вони мають досвід гри на рівні Ліги Чемпіонів, Ліги Європи достатньо проти достатньо серйозних суперників. Інші не мають. Все. Ні? Ну почому не мають? Ну, есть, может, не в таком количестве. И понимание того, что только у нас есть 12 футболистов, но это неправильно. И опыт, и досит, он добывается в вверх. А если не выпускают на замену, если они не выходят даже в товарищеских матчах, так где они будут убрать этот опыт? Но придется, ну, мое мнение, придется на евро играть и в разный футбол, и атаковать, и создавать моменты. А вот с этим проблема. Если мы дома с Уэльсом... Ну, по большому счету, у нас не було голевого моменту, щоб ми розіграли, щоб ми провели смисленну атаку. Так, да, м'яч, це импровизация, забитий м'яч і провізація двох наших ведучих побачив. Це награна комбінація, в принципі. Я думаю, що вона була тренована. Там він може розказувати. Ми розуміємо, що Мы, це... удари поворотам вдома. Э, э, Леже испытывали... перед читатим світу. Була гра проти Японії, яку нам просто подарував Лайокс на останніх секундах. Була гра проти збірної Туреччини, що офіційно, в якій ви брали участь. Ми взагалі її програли 0-1. Створили моментів, я пам'ятаю, набили моментів, створили, програли 0-1, правильно? А потім поїхали на чемпіонат світу. Програли іспанцям, забили Саудам. І спокійно Туніс, Туніс Україна взагалі, мені здається, визнаний найгіршим матчем за видовищністю на чемпіонаті світу. Ми що чекаємо від своєї збірної? От що ми чекаємо від своєї збірної? Ми чекаємо результату, чи ми чекаємо якоїсь гри? А результат і игра это звенья одной цепи. Если у тебя не будет игры, результата практически не бывает. Может, случайно он получится, там где-то забьют, где-то мы отобьемся. Где-то Ермоленко что-то с сделают. А вот целостность в атаке, как мы будем играть. Если мы до последнего не знаем, кто у нас будет там основной форвард. Мы вызываем четыре нападающих, а играет один-два тайма за играет. играть. Зачем? Почему не посмотреть других? Почему не дати шанс другим ребятам? То же самое касательно Петряка. Ми выпускаем гармаша левым полузащитником. Та да никогда, ні ни при каких условиях мы не будемо играть з Гармашем в лівого полузащитника. Наяв. Давайте посмотрим, що після гри говорили э, учасники цього поєдинку. Потім продолжим нашу дискусію. Контрольные игры мы. Значит, должны же... иметь информацию значит, более достоверную, чем значит, разговоры с ребятами. Допустим, если нам надо будет в дальнейшем делать замены значит, справа или слева, значит, мы попробовали значит, поставить туда значит, гармоша. Прежде с ним значит, переговорили, что, что значит, мы хотим, почему мы его туда ставим. И только для того, чтобы иметь информацию, если значит, придется действительно значит, я, а неким будет заменить. Расширили свой кругозор. Настроение, в принципе, хорошее. Да, две игры выиграли, но игра оставляет желать лучшего. Поэтому нужно, нужно в принципе, спокойно, спокойно готовиться. Самое главное, что есть результат. На Евро, я думаю, Красивая игра отойдет на второй план, и главное будет результат. Красивую игру, конечно, нужно показывать в товарищеских играх. но мы, наверное, уже готовимся на евро, поэтому не очень красивая у нас игра получается. Будем надеяться, что будет и хорошая игра, и результат на евро. Сергій Киктович, ваш точка зору. Вот послухала, Маша, Слава Махай. Ми на это надеемся, на самом деле. Но пока что мы видим обратно. То есть мы видим, что футболистов замены не делають. У нас что товарищего игры проводят, для того, чтобы увидеть ну, как можно больше кандидатов, на мой взгляд. Хотя бы во втором тайме нужно выпускать ребят. И Хотя бы увидеть для тренера создать, ну, чтобы он посмотрел картину. Кто Мы с Кипром выпустили. Мы побачили, что у нас є проблеми. Правильно? Я вважаю, что... ну, це моя смысла точка зору. Что йде на даному етапі награвання складу, все. Все разразумело. В 12. 12. Германии може бути одна тактика, потом Северный Лайн, с Так буде... Это це добре, коли обнажаються проблеми Перед Євро ми можемо немножко побачити, де у нас плохо, щось то Але якщо ми сидимо сидим в обороні, а як ми можемо узнать, що у нас плохо? Ми не виходимо за центр поля. Наші атакуючі футболісти вони за центр не переходять. Ми, ми, мені здається, що ми прекрасно знаємо, що в нас погано. От в нас є 11 цих футболістів, плюс ще 1-2 на заміну. Ми повинні не молитися все. Богу, щоб вот, кожен да, з щоб, них був здоровий. Щоб був здоровий, да, так. А по випаде... складу, оце, це я вам хочу сказати команда, яка може вирішувати завдання. Тому що а хто, хто, хто не має досвіду? П'ятого? Хачарів і я вважаю... Я, я, я взагалі вважаю, що це одна з найкращих пар в е, е, Європі, центральних захисників. Шевчук Федецький, та їм на 200 років вже. Ротань, Степаненко, там гармаш може бути замість Коваленко. Чи Коваленко так само молодий. Коноплянка Ярмоленко, два крила безподобні. Зозуля, ну він так само, він, він доводить все-таки, що він після травми повертається. Все. Ну, я хотів би в цій связі сказати: от видя таких футболістів, ну я ніколи не повірю, що ми не можемо грати в другий футбол. Ну, в клубах же и Фидецкий, Шевчук, они же не останавливаются. Там фланг горит у них. Почему сборная они не переходят за центр? Тот же самый Ермоленко, Сканоплянко, Ротан, Степаненко. Люди играют в Лиге чемпионов, финалисты Лиги Европы. Неужели не могут другой футбол играть, прессинговать, накрывать? Да они все знают, для них нет секретов в футболе. Но я думаю, главный тренер требует именно такого футбола, от этих футболистов, ставив их такие рамки. Ну и, конечно, когда футболисты сами заявляют, что мы не получаем удовольствия от игры, Ну, конечно, это выбирать. Уже... Я соглашусь. И у нас даже такой пример был, даже когда мы еще. Я еще заканчивал играть. Но опять же, не хочется про себя говорит, ну, тренер говорит: ребят, ну вы же опытные мастера. Вы выходите на поле творите, получайте удовольствие. Да, тренер делал определенную установку. Но вы же мастера, вы все-таки для болельщика вы играете. Вы Словению. Такие футбол показали классный. Снег. Снег же был. Да, та, Ну там столько та, было. Та, ну, играет. Я ну, ж, футбол я считаю, для этого товарища игра плакал. Разумеется, вся страна плакала. Лучше бы выиграла ви один-0 там, 1-0 тут. Ну, это да, товарищеская игра сейчас. Мы же говорим о товарищей игре. Мы ми зараз говоримо взагалі в концепції про збірну. Я просто хочу, ну, щоб ми просто розуміли. Оці 11 футболістів, ми повинні молитися, щоб вони були живими і здоровими. І це основна надія на збірну. Да, так, звісно, тому ми зараз говоримо, що ми заміни дії, ми не, не знаємо, як не нас можуть люди грати. Я 12. просто хочу сказати: в нас взагалі це болюча тема. Заміна от основної когорти футболістів, які зараз є. Тому що те, що зараз відбувається в чемпіонаті України. Це ну, не те, що плакати, це ну, от так. хочеться просто, просто іноді просто покласти ручку, розвернутися і піти.